Я звертаюсь до всіх, і до тих, хто присутній в студії, і до наших глядачів. Сашенька Абдула з Київщини, вона вже була героїнею нашої програми. Тоді благодійники допомогли дитині, а зараз Саша знову потребує нашої допомоги. Якої саме? Давайте подивимось.
Сашенька Абдула – чотирирічна жителька Київщини. У неї ДЦП. Проте мама постійно піклується, щоб дівчинка була максимально активною та самостійною. Вони щодня роблять спеціальну гімнастику, регулярно займаються з логопедами і психологами, відвідують іпо та дельфінотерапію. Результати значні. Саша не відстає у психічному розвитку від однолітків. Уже може самостійно сидіти, ходить із підтримкою за одну руку. Але грошей бракує катастрофічно. Ось зараз треба оплатити реабілітацію в Трускавці, куди їздять кілька разів на рік, і вартість кожного лікувального курсу майже 15 тисяч гривень. А ще сеанси дельфінотерапії. Курс із 10 занять коштує 10 тисяч гривень. Припинення реабілітації стане трагедією для цієї маленької, але дружної родини. Тож Юлія, мама дівчинки, дуже просить всіх небайдужих про посильну пожертву і буде рада будь-якій допомозі.